Його.
Юрия Саныча, сегодня у него день рождения.
Сьогодні день народження в мого давнього товариша, велотовариша. Йому сьогодні виповнюється вісімдесят років. Він на велосипеді приїхав нас зустрічати і пр- і також проводжати. Хочемо від е, проекту Тур де Франс Україна поздоровити йому, ага, вручити отаку награду на пам'ять. Там є декілька фото, коли ми з ним ще познайомились давно, більше двадцяти років тому. Хочемо побажати йому наснаги, здоров'я, триматися на велосипеді якомога довше.
Спасибо, спасибо.
Оце вам, Юр. Дуже приємно, що в мене є такий товариш. Оце вам.
Спасибо.
І також медаль від проекту Тур де Франс.
Ох.
Хотілося колись в житті отримати медаль з Тур де Франсу? Ось, будь ласка.
Ну вот. <laughs> Да, фоточку ж надо, есть фотоаппарат. Подождите, подождите, фотографию сделаю.
Щас.